12 березня свободівському батальйону «Січ» з Івано-Франківська відправили життєво необхідний генератор. Організатор благодійного аукціону, завдяки якому з'явилась можливість допомогти бійцям, Руслан Марцінків каже, такий подарунок на передовій на вагу золота.
Ми придбали генератор, який обіцяли, тому що найбільша потреба сьогодні там на передовій в Пісках є власне з генератором для того, щоб підзаряджати рації, а рації – це життя для наших хлопців. Ми зібрали 25 тисяч 200 гривень. Генератор коштував 27 тисяч 300, але дякую підприємцям нашого міста, який зробив значну знижку, і ми його закупили за меншу суму. На решта коштів ми закупили відповідні карточки на пальне для того, щоб, по-перше, і заправити той генератор, і для того, щоб довести його до місця, де він потрібен.
Новенький генератор у село Піски повезли на броньованому автомобілі. Ще одному подарунку для січовиків. Позашляховик придбали з ініціативи бійця батальйону «Карпатська Січ» з Надвірнянщини Василя Сенатовича. Свободівець каже, на війні вік транспорту недовгий, тому над авто довелось добряче попрацювати.
Я в цю машину вложив свої кошти. Вложив свої кошти, потім звернувся до громади, де я проживаю, селище Битків. І громада відгукнулася, певні кошти були зібрані. Переробляли повністю кузов, кузов повністю зроблена броня, і броня випробувана, вона навіть буде тримати калібр 7,62 і 5,45.
Волонтерською діяльністю свободівці займаються з перших днів війни, нагадує голова обласної організації Василь Попович. Та додає, зараз про справжнє перемир'я годі й мріяти. Тож хлопці на передовій і далі потребують підтримки.
Перемир'я перемир'ям, але вчора в Пісках було гаряче і позавчора також. Тому треба якнайбільше їм допомагати, щоб війна не прийшла до наших хат.
Організовувати подібні акції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» планує і надалі. Ще цього тижня у зону АТО відправлять черговий автомобіль.